Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – обчислюємо різними способами. В підручнику це сторінка сімдесят два. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Усний рахунок. Обчисліть усно цей вираз, виберіть відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення. Давайте перевіримо. Наступний. Перевіряємо. Наступний. І перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Так. Перевіряємо. Все добре. Працюємо далі. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте. І далі каліграфічно назвіть та запишіть всі двоцифрові числа, які містять сім десятків. Запишіть всі двоцифрові числа, які містять сім десятків. Наступне завдання у нас з вами усно. Нам треба прочитати задачу, розглянути схему, доповнити і визначити, дібрати розв'язок задачі. Бабуся підклала під квочку вісімнадцять яєць. Із них вилупилось шість білих, п'ять чорних курчат, а решта рябенькі. Скільки рябеньких курчат вилупилось? Отже, нам треба розглянути схему і доповнити вже аналіз, і до неї дібрати розв'язок. Отже, бабуся підклала вісімнадцять яєць, вилупилось шість білих, п'ять чорних, решта вилупились рябенькі. Скільки рябеньких вилупилось? Наше завдання, щоб розв'язати цю задачу, треба дізнатися, скільки білих і чорних курчат вилупилось, а потім ми дізнаємося решту. Давайте розглянемо схему розв'язку. Що треба спочатку дізнатися? Перша проста задача, нам треба дізнатися, скільки білих і чорних курчат вилупилось. Тобто шість додати п'ять. Так? Нам треба дізнатися, скільки разом. Разом це додавання. Потім від вісімнадцяти треба забрати суму білих і чорних. Тобто вісімнадцять відняти те, що в нас було. Шукаємо розв'язок серед цих запропонованих розв'язків. Де буде він? Ось цей, цей чи оцей? Який з них буде вірний?
Ось цей буде вірний, так? Тобто до цієї схеми буде ось цей розв'язок. вісімнадцять відняти вираз, вісімнадцять відняти, шість додати п'ять. Так? Як варіант, може бути і оцей розв'язок, але він до цієї схеми не підходить. Так? Він не підходить до цієї схеми. Ми можемо дізнатися цим розв'язком, скільки рябеньких курчат вилупилось, але оця схема саме до цього розв'язку. Задачу цю записувати не потрібно. Ця задача розв'язувалась усно. Далі давайте з вами пригадаємо. У нас тема сьогодні обчислюємо різними способами. Ми з вами знаємо три способи додавання і віднімання. Перший спосіб частинами, другий прийом округлення і третій спосіб за правилом додавання і віднімання числа до суми або від суми. От за цими трьома способами ми сьогодні з вами і пригадуємо їх, і працюємо. Це завдання один на сторінці сімдесят два. Отже, сорок один відняти вісім. Перший спосіб. Нам треба сорок один розкласти на два таких доданки, один з яких буде кругле число, а другий буде кількість десятки і кількість одиниць. Тобто тут в даному випадку у нас з вами одинадцять. Далі ми від одинадцяти віднімаємо вісім, буде три, і додаємо тридцять, буде тридцять три. Другий спосіб. Ми розкладаємо від'ємник на такі два доданки, одне з яких буде одиниця. Чому? Бо при відніманні ми отримаємо кругле число. Тут буде один, тут буде сім. сорок один відняти один – сорок, відняти сім – тридцять три. Третій спосіб – спосіб округлення. сорок один відняти вісім. вісім округлюємо до десяти. Ми від'ємник збільшуємо на дві одиниці. Тому в результаті ми повинні ці одиниці повернути, так? Тому що ми зараз заберемо більше. Раз ми віднімаємо, то потім ми повинні додати. сорок один відняти десять буде тридцять один, і нам треба додати, повернути дві одиниці, тридцять три. Наступний сімдесят шість додати вісім. Знову так само сімдесят шість при додаванні ми розкладаємо на розрядні доданки. сімдесят і шість. Додаємо шість додати вісім буде чотирнадцять, додати сімдесят – вісімдесят чотири. сімдесят шість розклад... додати вісім. Розкладаємо другий доданок. Розкладаємо на такі зручні доданки, щоб при додаванні до шести ми отримали круглий десяток. Тобто нам потрібна четвірка. вісім – це чотири і чотири. В результаті вісімдесят чотири. Спосіб округлення.
сімдесят шість додати вісім. Округлюємо до десяти. Ми збільшуємо на дві одиниці. Відповідно, ми додамо більше, значить нам треба ці дві одиниці повернути. сімдесят шість додати десять буде вісімдесят шість, і відняти два буде вісімдесят чотири. Наступне у вас завдання – поставте відео на паузу і виконайте ці стовпчики. Давайте перевіримо. Я думаю, у вас все вийшло. Наступний стовпчик знову ставимо на паузу і виконуємо завдання. Давайте перевіряти. Так. Якщо виникають питання, зв'язуйтесь, я на зв'язку. Відпочиваємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі. Перевір, чи правильно знайдено результати. Виправ помилки, якщо вони є, і за зразком виконай завдання два. Давайте перевіримо. сорок шість відняти вісім дорівнює шістдесят чотири. Правильно? Ми можемо і не перераховувати, і сказати, що ні, неправильно. Не може бути різниця більша, ніж зменшуване. Тому оцей вираз точно неправильний. тридцять вісім додати чотири дорівнює сорок два. чотири розкладаємо на два і два, сорок та два, сорок два. Цей розв'язаний вірно. сімдесят три відняти чотири. чотири розкладаємо на три і один. Так? сімдесят відняти один, шістдесят дев'ять. Тобто другий і третій розв'язано вірно, перший ні. Результат первого тридцять вісім. Ваше завдання. Ви самостійно перевіряєте номер два на сторінці сімдесят два. Є вирази, вони розв'язані, але чи правильно, вам треба перевірити самостійно. Тому ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Далі знову за зразком виконай завдання три. Шукаємо в підручнику завдання три, подивіться на нього. Доберіть хоча б одне значення змінної, до якого нерівність буде істинною. Тобто є, є нерівність, як ви робите? Ось є зразок, да? Таких виразів у вас немає, але за зразком можна зрозуміти, що вам треба зробити. Є ось зразок С додати три менше за одинадцять. Вам треба дібрати хоч одне значення змінної, щоб нерівність була істинною. Ну, наприклад, С дорівнює сім. сім додати три буде менше за одинадцять. Так, сім додати три буде десять, десять менше за одинадцять. Тут P відняти вісім більше за п'ять. Змінна P. Нам також треба дібрати один будь-який значення змінної, одне значення змінної, за якого нерівність буде істинною. Наприклад, P дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять відняти вісім буде більше, ніж п'ять. Так, чотирнадцять відняти вісім буде шість, шість більше за п'ять. Розгляньте нерівності в номері три і виконайте завдання за зразком. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання.
Наступне завдання чотири у нас з вами задача. Ми з вами читаємо, розбираємося і далі її розв'язуємо. Отже, упродовж дня самка страуса сиділа на яйцях вісім годин. Кілька годин яйця грілися під сонцем. Уночі дванадцять годин на яйцях сидів самець страуса. Наскільки більше часу на яйцях сиділи страуси, ніж їх гріло сонце? Отже, самка сиділа вісім годин, самець дванадцять, все інше, весь інший час гріло сонечко. Нам треба дізнатися, на скільки годин більше час, наскільки більше часу на яйцях сиділи страуси, ніж їх гріло сонце. Що для цього треба, щоб порівняти? Нам спочатку треба відповісти на, нам треба дізнатися, скільки годин самка і самець сиділи на яйцях. І тільки потім ми зможемо порівняти, наскільки ж більше часу сиділи на яйцях страуси, ніж їх гріло сонце. Отже, перші дії нам треба дізнатися, скільки разом сиділи самка і самець. вісім і дванадцять разом. Так? двадцять годин сиділи самка і самець. Доба має двадцять чотири години. Із двадцяти чотирьох годин двадцять сиділи страуси на яйцях, а решту гріло сонечко. Тобто, як знайти цю решту? Треба двадцять чотири відняти двадцять, щоб дізнатися, скільки годин гріло сонце. Далі нас просять порівняти, на скільки годин більше гріло сонце, ніж, на скільки годин більше сиділи страуси, ніж було сонечко. Що треба зробити? Порівняти, так, двадцять і чотири. Щоб порівняти, треба від більшого відняти менше. Отже, на шістнадцять годин більше часу сиділи страуси, ніж їх гріло сонечко. Я вам дякую за урок, за роботу на уроці. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця, розфарбуйте відповідним кольором, наскільки ви були успішними на уроці. І ваше домашнє завдання номер чотири, будиночок біля задачі. У страусиному гнізді було двадцять п'ять яєць. Першого дня вилупилось дев'ять пташенят, другого ще вісім. Скільки залишилось яєць у страусовому гнізді? Задача на зразок тієї, з якої ми починали урок, так, про квочку. Тому, я думаю, у вас все вийде. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!